Vasyliuka Oleksii.
Доброго дня. Моя коротка доповідь від імені групи авторів доповіді «Льодовиковий період в заповідній справі». Ми його готували протягом минулого року. Зараз я його передам членам комітету. Але, власне, про що я хотів сказати. Протягом року близько 30 представників 15 громадських організацій національних парків підготували огляд проблем у заповідній справі. І перш за все це було викликано тим, що треба певним чином виконувати рішення попередніх комітетських слухань на цю тему. От, і зараз в тих матеріалах, які роздані учасникам, є досить таки великий шматок, 8 сторінок пропозицій, які ми підготували. Я, по-перше, дуже хотів би, щоб їх більшість увійшла до рішення комітету з цього питання по тій причині, що сьогодні у громадськості, у працівників установ природно-заповідного фонду це єдина можливість на державному рівні легалізувати, скажімо, закріпити певні пропозиції. Якщо ми включимо в рішення комітету 5, 10, 15 пунктів, все інше знову залишиться просто ідеями присутніх. І з того, що ми змогли проаналізувати з стану виконання рішення попередніх слухань, це було 11 сторінок пропозицій. Більшість з них дійсно певною мірою виконані. І майже всі ті, які виконані, виконані лише тому, що можна було посилатися, що це є рішення комітету. Тому я дуже наполягав би на тому, щоб більшість сьогодні озвучених пропозицій, як в паперовому вигляді переданих, так і усно, були включені, бо це дійсно важливий момент. Другий момент в тому, що зараз ми готуємо другий том доповіді «Льодовиковий період в заповідній справі», в якому вже розробляємо певні конкретні пропозиції, дослідження. Наприклад, ми з'ясували, скільки в Україні насправді природно-заповідного фонду. От, я мушу зазначити, що дійсно Мінприроди дуже коректно веде статистику в плані ПЗФ, відкидаючи дублювання, адже дуже часто об'єкти природно-заповідного фонду накриваються одне на одне, і, відповідно, насправді площа менша. Цей момент враховується, але ми знайшли ще один цікавий момент, те, що ми як звикли вважати, що природно-заповідний фонд – це певна площа, отож беремо цю площу, множимо на 100, ділимо на площу України і маємо стільки ж у нас відсотків ПЗФ. Але це неправильно, як виявилось, тому що є чимала площа ПЗФ, яка є акваторією. Акваторія морська не входить в площу України. Відповідно, лише за рахунок цього дрібного нюансу офіційна статистика частки заповідності України завищується на 14,7%. Тому там в наших пропозиціях є такий момент, щоб все ж таки затвердити методику обрахування, скільки ж у нас відсотків ПЗФ, адже все ж таки на 14% помилятися через такий нюанс не дуже серйозно. От, я також передав в матеріал до включення в рішення слухань списки всіх об'єктів природно-заповідного фонду за останні 20 років, зарезервованих під заповідання в усіх областях, і як місцевими рішеннями, так і рішеннями органів державної влади, які на сьогодні не створені. І дуже важливий момент в тому, що більшість цих рішень, які прийняті особливо в областях, вони прийняті в період 94-95 рік, а в 2000 році було доручення всі рішення по 98-й включно відправити в архіви. І тому всі рішення, які не були виконані, наприклад, понад 200 заказників на Дніпропетровщині, їх більше ніхто не виконує, тому що ці рішення в архівах, в самих облрадах їх немає. Тому я зараз з радістю передам членам комітету нашу доповідь, перший том, а тим часом я попрошу з вашого дозволу доповнити мене колегам з екологічної групи «Печеніги» з Харкова.
Пані Ірина, якщо.